Збільшуємо рухливість кульшового суглоба, зменшуємо прояви целюліту та покращуємо наші оргазми. Сідаємо з рівною спиною, ногу витягнути перед собою, руки за спину. Підтягуємо коліно до себе, відводимо його в сторону і кладемо ногу назад. Повторюємо по вісім разів на кожну ногу. Робимо вдих, видих, вдих, видих. Закінчуємо вправу, згинаємо ноги в колінах, руки відводимо назад, повертаємось праворуч, стискаємо сідниці, піднімаємо таз, міняємо позицію ніг, повторюємо те саме. По вісім повторень на кожну сторону. При підйомі робимо вдих, видих, опускаємо таз. Збільшуємо рух в суглобі і додаємо підняту руку, якою тягнемося назад і в діагональ. Міняємо сторону. Вдих, потягнулися назад, підняли таз, поміняли. Вдих, видих, вдих, видих. По вісім повторень на кожну сторону. Закінчуємо вправу і виходимо в позицію на чотири точки опори. Руки знаходяться під плечима, ноги на ширині тазу. Відводячи праву ногу назад, притискаємо стопу до підлоги і тягнемося правою частиною тазу догори. Міняємо це на іншу сторону, робимо вдих, видих, повертаємо коліно, по вісім повторень на кожну сторону. Наступна вправа. Відводимо стопу в сторону, притискаючи п'ятку, піднімаємо коліно і відводимо його назовні. Сідаємо тазом назад. Стопа, коліно, таз, вернулися. Повторюємо по вісім разів на кожну сторону.
Наступне. На вдиху піднімаємо ногу зігнутого коліна догори, напружуючи сідницю. На видиху підтягуємо коліно до лоба. Вдих, видих, вдих, видих. Повторюємо вісім разів. На вдиху заводимо коліно за опорну ногу, на видиху підтягуємо його до одноіменного плеча, стискаючи бік. Вдих, видих, вдих, видих. Вісім повторень. Відводимо рівну ногу назовні, притискаючи стопу до підлоги. Вихідне положення вдих, видих, сідаємо тазом на п'ятку. Вдих, видих, вдих, видих. Вісім повторень. В цьому положенні робимо вдих і з видихом відводимо коліно назовні і тягнемо таз до стопи. Вдих, видих, вдих, видих. Повторюємо вісім разів. Заводимо коліно за опорну ногу, переміщуємось руками, сідаємо тазом на п'ятки і стискаємо ножки. Повертаємося у вихідне положення і повторюємо все на іншу сторону. Піднімаємо ногу вдих, видих, підтягуємо коліно до лоба. На підйомі стискаємо сідницю, на видиху округляємо спину. Вдих, заводимо коліно за опорну ногу, видих, підтягуємо його до одноіменного плеча. Вдих, розтягуємо бік, видих, стискаємо. Вісім повторень. Відводимо ногу рівно, притискаємо стопу, вдих, видих, сідаємо тазом на п'ятку. Вдих, видих, вдих, видих. Повторюємо вісім разів.
Згинаючи ногу в коліні, сідаємо тазом ближче до стопи. Вихідне положення вдих, видих, вдих, видих. Вісім повторень. Заводимо коліно за опорну ногу, переміщуючись руками, стискаємо ніжки, сідаємо тазом на п'ятки. Наступна вправа. Відводимо коліно назовні в сторону, стопами ставимо поруч. Руки виводимо як на відтискання, опускаємось корпусом повністю вниз, вдих, видих, виштовхуємо себе догори. Робимо вісім повторень. Завершуємо вправу, опускаємося на лікті і під вагою власного тіла ми розслабляємося і уходимо в глибшу позицію. Відпочиваємо в цій позиції приблизно хвилину. Дякую за увагу, всім гарного дня і жіночого здоров'я!